Історія про любов до землі, що сильніша за хмари. У самому серці Херсона, там, де сонце щодня ніжно цілує землю, народилася вона, Полуничка. Вона мала велике серце і лагідну душу, піклувалася про своїх маленьких сестричок-ягідок, поливала їх росою, ховала від спеки під широким листям, шепотіла їм добрі сни. Вона знала, Херсон – це не просто місце на мапі, це її дім, її пісок, її річка, її вітри, її жайворонки, що співали в небі над полуничним полем. Але раптом одного дня над рідним краєм насунулася темна хмара. Поле стихло, вітер став тривожним і холодним, але полуничка не злякалася, вона заховала світло в серці і берегла його якнайдорожче. Бо вона знала, навіть після довгої зими полуниця знову дозріває, і з кожною новою ягідкою повертається життя. І знову поле наповнилося ніжним ароматом, літній дощ лагідно змив біль, залишивши лише свіжість, надію і тепло. А якщо ти колись відчуєш, що навколо темно, згадай про полуничку, світло всередині тебе не згасає ніколи. Любов до рідної землі – це коріння, яке тримає навіть у бурю. Світло всередині завжди сильніше за темряву.